Відчували колись розгубленість, коли треба вибрати подарунок? Усі ці години проведені у пошуках того самого. А в результаті або щось банальне, або таке, що просто припадає пилом. Тому зустрічайте подарунковий набір від компанії Craft Oil. Ніжний догляд. Це не просто набір, це турбота про красу, здоров'я та гармонію з самим собою. Унікальний сет, до якого входять три природні скарби: конопляна олія, олія абрикосових кісточок та кунжутна олія. Тому підписуйся на наш канал та будь в курсі інших подібних наборів. А ми починаємо! Познайомимось ближче з першим скарбом – конопляна олія. Її склад – це справжній вибух користі. Омега-3, омега-6, вітаміни А, Е, К. Це все робить вашу шкіру м'якою, еластичною і здоровою. А чи знали ви, що конопляна олія має давню історію використання в китайській медицині? Ще понад 3 років тому її застосовували для лікування шкірних захворювань, таких як екзема та подразнення. Давні лікарі називали її еліксиром для шкіри, оскільки вона чудово загоювала рани, знімала запалювання та зволожувала шкіру. Секрет її дії полягає у високому вмісті омега-3 і омега-6 жирних кислот у правильному співвідношенні, що сприяє відновленню захисного бар'єру та регенерації клітин. До речі, сучасна наука підтверджує ефективність цього стародавнього засобу. А тепер дізнаємося, як саме використовувати її для максимального ефекту. Ми беремо нашу конопляну олійку, відкриваємо її і в першу чергу насолоджуємося її ароматом. Ах, чудовий запах. Наносимо 3-4 каплі Розтираємо її та наносимо на наше обличчя. Головне, щоб наша шкіра була перед цим очищена. Розтираємо круговими рухами, особливо на ділянках, схильних до сухості. Використовуйте цю олійку вранці як базу під макіяж, або ввечері як нічний догляд. Це замінить вам всі нічні креми. Також конопляну олійку можна використовувати для тіла. Для цього нам знадобиться наш улюблений лосьйон. У мене він вже майже закінчився, бо він улюблений. Все дуже просто. Ми відкриваємо наш лосьйон, додаємо пару крапель олійки, можна піпеточкою, але мені так зручніше. Ось так, ось так виглядає зараз наш лосьйончик. Тепер ми беремо і просто змішуємо нашу олійку разом з лосьйоном. Лосьйону це не зашкодить, а ваша шкіра скаже вам дякую. Ну що, спробуємо? Відкриваємо нашу прекрасну ручку, беремо, ні, на цю руку, беремо пару, можна одну крапельку нашого лосьйону з олійкою коноплі та наносимо на руку. Ви можете сказати, що це не дасть ніякої дії, але ваша шкіра скаже вам дякую, тому що конопляна олія наситить її жирними кислотами, і вона буде сяючою, м'якою та еластичною. А тепер спосіб застосування для нашого волосся. Втирайте кілька крапель олії у кінчики волосся, щоб уникнути ламкості. А для більш глибокого живлення нанесіть її по всій довжині, залиште на 20-30 хвилин і змийте шампунем. Наступна перлина нашого набору – це олія абрикосових кісточок. Вона легко вбирається в шкіру, не залишаючи жирного блиску, і чудово підходить навіть для чутливої шкіри.
Цікавий факт для вас. У середньовіччі олію з абрикосових кісточок називали елексиром молодості. Її використовували придворні дами для догляду за шкірою, щоб зберегти її м'якість, пружність і сяючий вигляд. Завдяки високому вмісту вітамінів ця олія допомагала зменшувати дрібні зморшки, загоювати мікротріщини та захищати шкіру від зневоднення. Навіть існує легенда, що королеви і багаті аристократи змішували цю олію з травами і наносили на обличчя перед важливими подіями, щоб виглядати неперевершено. Цей натуральний засіб досі популярний у косметології завдяки своїм потужним омолоджувальним властивостям. Абрикосова олія багата на корисні компоненти, які роблять її незамінним засобом для догляду за шкірою, волоссям та нігтями. Основні корисні речовини в її складі – це вітаміни. Вітамін А, ретинол, сприяє регенерації клітин шкіри, робить її більш пружною та здоровою. Вітамін Е – потужний антиоксидант, який уповільнює процес старіння, зменшує вплив ультрафіолету та стимулює вироблення колагену. Вітаміни групи В допомагають зволожити шкіру, зняти запалення та прискорити загоєння дрібних пошкоджень. Жирні кислоти, омега-9, олеїнова кислота зволожує, пом'якшує та захищає її від зневоднення. Омега-6 відновлює шкірний бар'єр, допомагає боротися з сухістю та подразненнями. Мінерали. Калій і магній забезпечують живлення клітин шкіри, покращують їхній тонус і допомагають утримувати вологу. Цей багатий склад робить абрикосову олію ідеальним засобом для догляду за сухою, чутливою та, головне, зрілою шкірою. А також є чудовою базою для масажів та косметичних сумішей. А як саме використовувати абрикосову олію? Зараз покажемо. Абрикосову олійку можна використовувати для обличчя. Використовуйте її як сироватку. Наносимо декілька крапель абрикосової олійки Зовсім трішки. Розігріваємо її на пальчиках та наносимо на ділянки, де у нас є зморшки. І я дуже по-дівочому розумію, коли ми усміхаємось, наші прекрасні усмішки дають нам зморшки біля очей. Тому можна помазати їх тут. Також дуже часта проблема – це наш лоб. Особливо той, у кого дуже активна міміка, мене зрозуміє. Тому мастимо наш лобик. Головне, не круговими рухами, як конопляну олійку, а просто погладжуємо нашу м'яку прекрасну шкіру. А також абрикосова олійка дуже чудово підходить для зволоження наших шкіри рук та кутикули. Додаємо пару крапельок, небагато. І наносимо на нашу кутикулу. Розтираємо та захищаємо її від наших лютих морозів. І вже через місяць ви побачите, наскільки м'якою вона стала і наскільки сильно ваші руки стануть м'якішими, еластичнішими та здоровими. Не бійтеся, що руки жирні. Залишаться тільки мінерали та вітаміни. І ваші ручки скажуть вам дякую. Абрикосова олійка також чудово захищає наше волосся. Спосіб її застосування дуже простий. Вона зволожує суху шкіру голови. Тому нанесіть її на корені та залиште на 20 хвилин і змийте шампунем. І все, насолоджуйтесь красою вашого волосся. І нарешті кунжутна олія. Вона ідеально захищає шкіру від зимових холодів і допомагає відновлювати її природній бар'єр. Збагачена всіма корисними елементами, яких так сильно потребує наша шкіра. Вітамін Е, вся група вітамінів В, кальцій, магній, цинк. Усе це змусить вашу шкіру сяяти, навіть якщо вона цього не хоче. А ще кунжутну олію називають королевою олій. Через її тисячолітню історію використання в медицині та косметології. У давній Індії її вважали священною і використовували в практиці для омолодження шкіри та очищення організму. Завдяки високому вмісту антиоксидантів кунжутна олія здатна довго не втрачати своїх властивостей. А у стародавньому Китаї її додавали в еліксири довголіття. Ще один цікавий факт.
Кунжутна олія має природні сонцезахисні властивості. Вона поглинає до 30% ультрафіолетових променів, що робить її ідеальним натуральним засобом для захисту шкіри в сонячні дні. Тобто не треба тратитись на SPF по 700 гривень. Тож, як використовувати нашу кунжутну олійку? А все дуже просто. Кунжутна олійка ідеально підходить для зволоження шкіри. Використовуйте кілька крапель після ванни або душу. Втирайте її у вологу шкіру, щоб закрити вологу вашого тіла. І ваше тіло скаже вам дякую. Також ця супер-пуперова олія підходить для ніжного масажу. Мало того, що вона наситить ваше тіло всякими елементами, вітамінами та антиоксидантами, так ще й можна зробити приємний масаж. А також кунжутна олія заміняє нам міцелярну водичку для очищення шкіри. Вона чудово зніме ваш макіяж. Все дуже просто. Змішайте кілька крапель з водою і м'яко масажуйте шкіру. Цей спосіб просто неперевершений. Він допоможе вам видалити макіяж, видалити ваші забруднення, а також наситити вашу шкіру обличчя. Три унікальні олії для краси та здоров'я. Їх можна використовувати для догляду за шкірою, волоссям і навіть створювати домашні спа-процедури. Це ідеальний подарунок для тих, кого ви цінуєте. Замовляйте вже зараз на сайті Craft Oil або за номером телефону. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі та ставити лайки. Дякую, що ви з нами! Craft Oil – це користь в кожній краплі.